Сьогодні буде моя сповідь. Дитиною я включала максимального агресора. Тато, я хочу білку! Білку хочу, дай мені вже білку! В школі є БШ включити і попахати на городі, поки тато, наприклад, ще спить. А в університеті так взагалі я... А я що? А я дівчина з села. В один день я зрозуміла, що моя життєва енергія мене покидає. Я не знаю, як далі жити. Сьогодні буде моя сповідь. Або чому це брехня, що хтось являється творцем свого життя, а хтось ні. Я Наташа Лахай, нетиповий ментор, коуч та ченелер. Підпишіться, поставте дзвіночок, аби не прогавити наступний випуск. І спонсором моєї сповіді сьогодні перед вами це моя подруга, яка на днях запитала мене, так що ж слугувала стартовим таким гачком чи кнопочкою до змін. І сьогодні хочу вам про це розповісти. Почну з того, що сильна душа проходить етапи випробувань з самого народження. А точніше, бувають такі ситуації, коли вже в животику у мами ця душа піддається випробуванням. Я дитинство пам'ятала в сіро-чорних тонах і було неймовірно мало кадрів. І, звісно, я все життя задавала собі питання, чому ж так, чому моя психіка блокує дитинство і блокує самі такі сокровенні кадри. Мені все дитинство говорили про те, чому ти така набундючена. Я і вправду постійно була незадоволена. Я себе такою не сприймала, але якщо подивитися на ось цю фотографію, <laughs> вже можна побачити і зрозуміти, що так, <laughs> я постійно чимось незадоволена. У мене постійно було відчуття, що мене не так люблять, мене не так підтримують, мене не так слухають і вислуховують. Подруги не так відреагували на те, що я образилась, наприклад, і пішла. Мама сильно зайнята, вона що хіба не бачить, що її донька в поганому стані і в поганому настрої. В школі я мала багато людей поруч, але внутрішньо я відчувала себе неймовірно самотньою. А в університеті так взагалі я дуже сильно закрилася. І чому? Тому що я вважала, що всі навколо такі класні, круті, а я що? А я дівчина з села. Стосунки чи то з друзями, чи то з рідними, чи то з протилежною статтю, все зводилось до того, що всі щось роблять неправильно. А я отака чічка, така квіточка <laughs> на цій планеті Земля, а мене не цінують, мене не поважають, мене не люблять, мене не лілеють, не пестять. Ну і все в цьому контексті. Вловлюєте, яка червона нитка проходиться по всіх цих історіях? Чи було тоді в мене відчуття самоцінності? Чи любила я тоді себе? Я все життя дисциплінована, в школі п'ятірки, там дванадцятки, зранку прокинулася дуже-дуже рано, щоб чи то уроки зробити, чи то піти ЄБШ включити і попахати на городі, поки тато, наприклад, ще спить. Це все не було з любові до себе. Чи цінувала я людей? Чи вдячна я була? Жертва, агресор, маніпулятор, гординя, закрите серце, ненависть, надвимогливість до себе і над, надвимогливість до оточуючих, до світу і до Творця в тому числі. І при тому це все в симбіозі з хорошою дівчинкою, але внутрішньо я відчувала, що весь світ несправедливий, що я тут із шкіри вон лізу, а все навколо щось не так. В мене в родових програмах є сакральна жертва, агресор, нездорові стосунки, гординя. Так, на цьому шляху, так якщо беремо з дитинства, на цьому шляху були спроби відкрити серце і полюбити. Навправду було багато спроб. Але як тільки я йшла в цю спробу, та, я йшла з того, що я хотіла відкрити серце як мінімум до Творця, до якоїсь такої вищої матерії та сили, де десь там якісь зернятка з'являлися того, що ну, я не одна на цьому світі і є щось більше, сильніше за людей, за обставини. Але в чому фішка? Що як тільки я це пробувала, я перекидала відповідальність. Ну, по типу, ну я ж хочу дванадцять, чого не дванадцять? І я дванадцять не отримала, бо я для цього нічого не робила. Як результат, я знову зневірювалася і закривала серце. А якщо ви бачили фільм «Чарлі і шоколадна фабрика», якщо не помиляюсь, там була така дівчинка, <laughs> яка казала: тато, я хочу білку, білку хочу, дай мені вже білку. От я зараз, згадуючи, десь ось так себе і уявляла, коли така вередлива, пусклява, <laughs> яка топає ногами і каже: я хочу, от я хочу. Але робити для цього я нічого не хочу. І, власне, відповідь, яку я дала своїй подрузі декілька днів тому. Стартом змін, трансформації і розплющення очей, я би назвала навіть так, що стартом пробудження з дуже-дуже глибокої фази сну було дуже сильне, глибоке відчуття нікчемності, гною, бруду, злості, апатії, агресії всередині. Всередині було так багато подавленої агресії, що я прокинулася в один ранок, в один день, і я зрозуміла, що моя життєва енергія мене покидає. А добило, скажімо так, мене ще така ситуація, що я в соціумі така вся жертва, допоможіть, зробіть, подайте, я ж тут все роблю, а нічого не відбувається, що ж це таке? Да? А з дитиною я включала максимального агресора. Маленька крихта на столі.
Маленький крок не туди, і я просто вибухала, не розуміючи сама, що зі мною коїться. І ось це насправді стало такою дуже жирною крапкою в цьому стані і стартом мене нової. Я усвідомила, що так далі йти не може, от просто не може. Було таке відчуття, що мене просто взяв хтось, отак от стряхнув і розбудив. І тоді я усвідомила, що я собі не належу, що я не знаю, хто я, я не знаю, про що я, я не знаю, що мені подобається, я не знаю, як далі жити, і я не знаю, як я формувала взагалі своє життя. Так, за весь цей період було дуже багато, багато, багато годин терапії, роки трансформації та темних ночей душі, нові рішення, нові дії, злети, падіння, усвідомлення, формування по-новому себе, формування ось тої внутрішньої зернинки взагалі хто я, от хто я. А що головне, що все це відбувалося вже через призму любові до себе, до світу і до Творця. Я от зараз в цій точці розумію, для чого мені був цей досвід. І я, по правді, люблю цей досвід. Я люблю себе там, в тих рішеннях, там, в тих діях або не діях, <laughs> краще назвати так. Бо саме це привело мене сьогодні до ось цієї точки усвідомленості, до усвідомленого життя та тотального внутрішнього стану свободи. Зрозуміло, я ще далі змінююся, трансформуюся, вдосконалююся, це окей. Але наразі це та точка та на карті мого життя, де я максимально відчуваю свободу і максимально відчуваю відповідальність за моє життя. І, власне, чому брехня, що хтось являється творцем свого життя, а хтось не являється? Відповім, чи ти жертва, чи ти агресор, чи ти інфантильна дівчинка, яка топає ніжками, чи ти хороша дівчинка, зручна, комфортна, чи ти з відкритим серцем, чи ти вже чогось збагнула в цьому житті, так чи інакше ти являєшся творцем свого життя. Всі ми являємося творцями свого життя. Питання, власне, тільки в одному – кут споглядання. Бо ти можеш усвідомлено творити своє життя, а можеш творити своє життя з обмеження і казати, що всі навколо винні, казати, що ну я ж все роблю, а воно мені щось не дається, і не усвідомити урок. Тобто, ще раз, всі ми є творцями свого життя, чи жертва, чи не жертва. Тільки питання в тому кут, який споглядання. Саме завдяки тим рішенням, саме завдяки тому досвіду, саме завдяки тому, що моя душа вирішила ось так еволюціонувати, я сьогодні можу і роблю це Так, проводжу за ручку людей з три де-мислення, з обмеження на вищі щаблі свого життя та еволюції. Тому якщо у вас зараз є такий стан, коли все не так, от вам боляче від того, що у вашому житті відбувається, ви усвідомте, що в стосунках не ок, там з дітьми не ок, з батьками не ок, здоров'я не ок, ну все не ок, робота, реалізація, гроші, проявлення, все не ок. То я вас вітаю. Ви зараз на тому етапі, коли розплющуються очі і ви йдете на шлях усвідомленого проживання і творення свого життя. Я дуже вам дякую за те, що ви були сьогодні зі мною. Сьогодні випуск насправді дуже відвертий, дуже щирий. Я розповіла про те, що ніхто <laughs> насправді про це не знає, ні в інстаграмі, ніде. Але я дуже сильно сподіваюся на те, що вам цей випуск був по-щирому корисний і кожен, кожна з вас себе впізнав в тих чи інших ситуаціях чи етапах свого життя. І тут головне усвідомити, що все, що з нами відбувається, ми це собі створюємо. Для чого? Для росту, для змін, для еволюції і для кращого проживання свого життя. Я вам дуже дякую. Дякую, що ви зі мною. Підпишіться на мій канал, поставте дзвіночок і дякую вам. Па-па!